Привет, ребята, це друга часть Чупакабра.
Це здохший старий.
Не знаю, чи ми її сьогодні знайдемо на дворі. Або Аня більше обісреться швидше.
Надіюсь, не найду. Я чупакабра.
Аня швидше обісреться, чим чупакабру ми знайдемо.
Да.
Це той самий день знімається. В прошлому відео там взагалі чупакабру зустріли.
Я буду чупакабра.
Ми спершу подумали, що це собака, ну тут чупакабра була.
Чупакабра — це Влада, яка у халаті така чупакабра, яка відкриває митом.
Оказується, в них на камері, якщо на них їх знімати із фонариком, то буде капець.
Нам треба швидше бігти. Я зняла.
Хочеш, побіжимо?
Стасік, бери мені руку, і ми зараз женемось.
Давай. Давай, раз, два, три.
Бо нам треба швидше додому, бо нас тоді розведуть.
На моєму відео у мене кадри не прогружаються.
Поздравляю.
Я ще швидше можу. У мене почка болить.
Стасік, мама нас написала.
Я знаю, у мене почка болить, будь ласка, не біжи.
Я буду бігти. У мене теж.
Тут все чупакабри десь бігають.
Це твої щасливі мама. Чупакабра.
А, капець. А що тут чупакабри будуть буквально?
Я не більше.
Аня всреться.
Я не можу більше взяти.
Сашину морду не буде видно на відео.
Вони кукурудзу хапаються, понимаєш?
Так вона і сказала.
Я теж кукурудзу хапаю.
О, махина.
Значить, я тут чупакабра, кукурудзу хапаю.
Капець, я не знав, що вони світяться на відео. Не дзявкай, чупакабра. Там чупакабра. Тільки і важко видно на камері, бо тому що в них тільки очі світяться на камері.
Краще.
Здалека якщо знімати.
А скільки время?
А время? А время? А время зараз подивлюсь. 12:53. 20, через 53.
Скільки, скільки?
Капець.
Скільки? 12 чи скільки?
21:53.
Це почти 10 часов.
Ага.
Так, треба швидше ускорятись.
Чого?
Давайте беремо руки і біжимо.
Не час ночі ж.
Це 8 хвилин до 10.
Та Стасік, бери руку, брат.
Я не можу бігти, мене почка болить.
Стоп, я теж не можу.
Ми пам'ятаєш, що ми до 10 дождалися, і мене тоді мама вбила. Вона мене тоді не вбила.
Капець, ти мішаєш.
Понимаєш? Так.
Ну, видніше буває.
Боже, мене вб'є, тому що таке.
Капець, як тут багато темноти. Відео жутко получиться, мені здається.
А ну Да, лучше б.
І недовго. Ну ладно. Це гілка.
Ну да, всі екран.
Ми в якомусь страшному лісу. Капець, я боюся, темнота. І дощик буде, мабуть. Ми в якомусь страшному лісу лазимо.
Це говно, блін.
Це страшний ліс дуже.
Стасік, ти ж світиш на дорогу, ми можемо спотикнутися.
Яке постихнутися?
І ще мама добавить.
У мене рука лагає, я бздю.
Ти і так буду носа з часом, ми потихнулись.
Вибачте, і не я бздю.
І ще мама добавить.
А, щоб мені красну метку не поставили за свої слова.
О, бачили фонарь включити, знову таки щитою.
Капець, ліс крутий. Капець, хтось там їде.
Ні, побігли быстрее.
Це чупакабра.
В Майнкрафті граю. Мабуть.
Ну, блін, пожалуйста, не кажи, що ти нас
Ну, я тебе знімаю мало. Капець тут ліс великий.
Тебе заберуть, а мене?
Окей. Почка болить. Що?
Ми проводили
Ні, я додому.
Ми ціну проводили.
Добре. Капець.
Спасибо, що ти залишився купаєшся.
Я один остався, Аню забрали кудись.
А куди ми поїхали?
Мабуть, в похорони. Бабку забирати, бо вона на похоронах весь день. Ми вже ліс якийсь странний. Дуже странний, мало деревів. І дорога звідкись. Капець тут як страшно. Стає з кожним секундою. Блін, я чую якісь слухи.
Я теж.
Там когось кастрирують, мабуть.